Наші вітання. Сьогодні Sonata L F з, бен-, з газовим двигуном L P I на промивці системи охолодження. Бачок чорний, покажу вам більш детально. Ну, він просто брудний і чорний. <clears throat> Все загажено. Підключились до пічки, пічка не гріє, зі слів власника. Дивимося, що в пічці. О, в одну сторону не було проходу зовсім. Дивіться. Це жесть. Це буде дуже цікаво. Не переключайтесь. Це буде одна із самих брудніших сонат. Просто жесть. Зараз покажу, що там на дні. Є на дні, подивіться, скільки бруду. Я не знаю пробіг цієї машини, але тут ну просто жесть. Не знаю, на чому треба їздити, щоб до такого стану довести. Миємо фільтр, ставимо наступний. Поїхали наступний фільтр. Бачимо, що проход дуже тугий. Тугий прохід. Прохода прохід по-українськи, вибачаюсь. Е, слабенько. Ось починає викидати. Ну, це жесть. Другий фільтр зараз заб'є. Це радіатор пічки. Просто сам радіатор пічки. Так, ну така картина. Миємо другий фільтр, ставимо третій, бо нічого не видно. Кидає. Третій фільтр щойно поставили, почистили. Даєш пневмоудар і сипе бруд. Тестуємо, як промивається радіатор пічки. Права сторона вийшла на сімдесят градусів. Ще помиємо. Ну, тепла не було зовсім, нуль тепла. Пічка не працювала, забита, прохода не було.
Середні дефлектори дуже гарно працюють, там більша температура. Нас цікавить гірший, самий найгірший дефлектор. сімдесят плюс вже непогано. Ще працюємо, може покращимо. Радіатором пічки закінчили, підключились до системи, відразу зливаємо антифриз або назву від антифризу. Подивіться, яке воно. На дні, бачите, бруд лежить. Ще й причому прилічно так. Уже в чисту баклажку бруд уже багато дуже злилось. Але ще будемо працювати з двигуном та з радіатором. Злили інтенсивно весь антифриз до чистої води, підключились окремо на сам передній радіатор. Переглянемо, як, як в одне підключення не працює. Ну, що значить в одне підключення злити антифриз? Або просто його злити там методом викручування зливної пробочки або скидання нижнього патрубка. Включаємо апарат і наблюдаємо. Весь антифриз злито. Інтенсивно до чистої води. З тиском все як положено. Там окремо передній радіатор. Це тільки початок, тільки початок, але вже я бачу, що бруд є. Тобто ще, ще не активували хімію, ще не попрацювало, це тільки ще просто на самому тиску. Зараз розігріється до температури необхідної, хімія почне працювати, і я думаю, що бруду збільшиться. А ще дуже багато невидимого. Система дуже в запущеному стані. Пробіг, хто його знає скільки, але ну, просто тут капець, що твориться. Бруд є всюди, його багато. Цікава ситуація по двигуну. Як і казав власник, перегляньте термостат. Термостат тут був підзаклинитий, тобто він в одну сторону єлі-єлі-єлі там пробивався трошки через термостат. Зараз ми попрацювали хімією, реверсом, бачите, вже бруду скільки багато, але ще термостат не відкрився, ще якби Тестуємо його. Нарешті ми відкрили термостат. Термостат відкрився. Затягує він з відкриттям. Бачите, на апараті вже дев'яносто вісім градусів. Вже майже температура закипання. Зараз працює реверс в дві сторони. Гарний прохід. Ну, просто двигун брудний. Термостат обросший брудом і не хоче нормально працювати. Зараз ми його промиємо, але рекомендація замінити термостат. У нас, на жаль, наявності зараз немає на сонату, треба замовляти. Тобто власник буде попереджений, що термостат потребує заміни. Подивіться, скільки бруду з двигуна самого. Ну, головне, що термостат відкрився. Закінчили промивочку системи, антифриз Хепу Джі дванадцять. Система, ой, система виявилась брудною, самі бачили, потребувала уваги. Ще ми в процесі виявили, що на обертах двигуна, вже коли машина сама вже прогріта, прокачана, антифриз закачаний, на обертах двигуна гарно починає пічка гріти, тільки бросаєш на холостому слабенько. І ще плюс на холостому затягує відкриття термостата, а на, вже на, на обертах якби на чотирьох тисячах відкриває. Це всі признаки тому, що крильчатка помпи має ізнос, і скоріше за все, що вона потребує заміни. Тобто потребує заміни сама помпа. До речі, в нас є такий цікавий образець. Це помпа із Mitsubishi Outlander. Така ж сама була ситуація. Промили людині систему. На обертах двигуна пічка гріє, бросаєш, не гріє, падає, дуже сильно падіння йде. Обратіть вашу, зверніть вашу увагу, яка крильчатка помпи. Вона була вже з'їдена, машина була теж підзапущена, дуже багато було нальоту, так скажем, нормально не працювала. При промивці відразу виявили цей факт, порекомендували заміну. Приїхав чоловік, привіз нам цю помпу з крильчаткою, показати, що ми були праві. <clears throat> Отак і в цій машині, судячи по системі, то помпа вже потребує заміни, власник попереджений, а так все огонь, все пічка загріла, все супер. Будемо закінчувати з цією машиною. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!